Мурал розбрату. У Рівному розгорілася суперечка щодо муралу в центрі міста. Небезпека під ногами. Коли у Рівному відремонтують сходи, які розсипаються на очах.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сварки через мурал. У Рівному розгорілася дискусія через проєкт муралу із зображенням полеглого героя Тараса Давидюка у центрі міста. Не всі сприйняли цю ідею позитивно. Хтось каже, що це буде несправедливо щодо інших захисників, інші переконані, що проблема в самому малюнку. На додачу до цього між жителями будинку, на якому, власне, і мав би бути розміщений мурал, та власником мафів біля нього теж виник конфлікт. У цій історії розбиралася наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Суперечки навколо муралу. У центрі Рівного на вулиці Соборній, 15 хочуть намалювати мурал із зображенням полеглого героя Тараса Давидюка. Авторка ідеї – його мати Людмила Давидюк. Аби ухвалити це рішення, скликали збори жителів будинку. Ігор Вільчинський, член правління ОСББ «Соборна, 15», зазначив, що опитали й підприємців, які працюють в їхньому будинку.
Відповідно, більшістю голосів було прийнято рішення про погодження цього муралу. Були застереження в плані того, щоб він був художньо привабливим. Були застереження щодо якості виконання робіт, тобто, щоб воно через там рік-два не облізло.
Проєкт муралу навіть встигли розглянути на засіданні архітектурно-містобудівної ради Рівного.
Містобудівна рада рекомендувала дотриматись трьох параметрів. Перше – це в разі, якщо буде демонтовуватися металеве декоративне панно, обережно демонтувати його та передати цілісно одному з структурних комунальних підприємств для збереження.
Два інші параметри, як зазначив Андрій Шевчук, стосувалися якості нанесення муралу та його мистецької цінності. Втім, архітектурно-містобудівна рада не може заборонити чи дозволити створення муралу, тому що будинок є приватною власністю. Відтак, якщо власник не проти, місто нічого зробити не може. Проте в соціальних мережах не вщухає дискусія щодо майбутнього муралу. Свою думку висловила і дизайнерка Олександра Корчевська. Вона зазначила, що мурал як спосіб вшанування героїв недовговічний.
Мене трошечки напружує те, що, власне, з муралами є таке питання, вони недовговічні. І в Києві є прекрасний приклад, як можна побачити, що мурали дуже швидко вигорають, в них осипається штукатурка, і що зараз технічних можливостей робити настільки детальні малюнки, ну якісні малюнки, на жаль, немає.
Олександра Корчевська додає, є й інші способи вшанувати пам'ять полеглих героїв.
І от коли ми говоримо про меморіалізацію, треба собі пам'ятати, що є мільйон різних способів, як можна зробити, реалізувати ту ж саму річ, ту ж саму ідею, пам'ятати про когось, хто поліг. І водночас є місця, в яких ми не можемо дозволити собі пам'ятати лише когось одного.
Мистецтвознавець Микола Бендюк зазначив, що ідея муралу не дуже вдала.
Це в усякому разі неправильно, бо це за великим рахунком кіч. Кіч – це низове мистецтво, яке зрозуміло всім. Воно б'є в лоб і не має ніякої символічного підґрунтя. Тому це погана ідея, вона не зробить ні слави ні Рівному, ні для Тараса, який заслужив на щось мистецьке, все це таке пошанування, а не таке примітивне, вульгарне, надреалістичне зображення великого обличчя його на центральній стіні.
Під час обговорень проєкту та його втілення між представниками ОСББ та власником мафів, що прилягають до стіни будинку, виник конфлікт. Зі слів Ігоря Вільчинського, підприємиця готова була надати дозвіл на створення муралу, якщо їй дозволять провести реконструкцію мафів. Жителі будинку на це не погодились.
Тому що там є приєднання до мереж будинку, там невідомо, як буде вообще робота з фундаментом нашого будинку. Коли була нарада у заступника міського голови, всі, скажімо так, прийшли до такого консенсусу, що окей, проводиться реконструкція цих ларьків, але зі збереженням їхньої висотності і збереженням площі поточної забудови.
Ігор Вільчинський додав, що такі умови вже не сподобалися підприємиці. Ми звернулися до приватного підприємства, якому належить земельна ділянка, на якій стоять кіоски. Там нам повідомили, що неодноразово намагалися провести реконструкцію торгового павільйону. Втім, через заперечення ОСББ не могли цього зробити.
Запропоновані нами рішення дозволили б у майбутньому забезпечити безперешкодне обслуговування стіни, на якій планується облаштування муралу та вільний доступ до неї. Натомість представники ОСББ та ГО наполягали на знесенні нашої будівлі для розміщення рештування, необхідного для виконання ремонтних робіт без утеплення стіни, як планувалося раніше, а також для здійснення художніх робіт.
Наразі питання реконструкції кіосків залишається невизначеним, але це не може завадити створенню муралу, адже дозвіл мешканців будинку у авторів проєкту є. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
Зловили на хабарі. У Рівному затримали колишнього члена МСЕК. Як зазначають у поліції, зловмисник, який у минулому працював лікарем, пообіцяв посприяти у прийнятті позитивного рішення головою та членами експертної команди щодо встановлення громадянину призовного віку групи інвалідності. Свої послуги він оцінив у 3600 доларів. Зловмисника затримали після одержання ним чергового траншу у розмірі 300 доларів. Правоохоронці провели у нього та його поплічників 17 санкціонованих обшуків, у ході яких вилучено медичну документацію, чорнові записи та грошові кошти у різній валюті. Слідчі повідомили 61-річному чоловіку про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Кермував на підпитку. У Сарнах неповнолітній кермувальник спричинив ДТП. За інформацією правоохоронців, 16-річний водій мотоцикла «Ліфан», не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції, допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген». Як виявилося, юнак, винуватець ДТП, перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Під час спілкування з юнаком патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду позитивний – 1,72 проміла. На водія патрульні склали адмінпротоколи за керування у стані сп'яніння повторно протягом року, за скоєння ДТП, за керування без відповідних документів та без номерного знаку і за керування без права керування. Нагадуємо, що керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння – це пряма життю оточуючих.
Бояться ходити. У Рівному містяни вже неодноразово скаржаться на сходи на вулиці Соборній, які ведуть до ринку Дикого. Кажуть, вони є вкрай небезпечними. Особливо ці сходи дошкуляють пенсіонерам, адже піднятися чи спуститися ними ще те випробування. Чи дочекаються ці сходи ремонту, дивіться далі у матеріалі.
Ходять вкрай обережно, адже можна впасти. Мова про сходи на вулиці Соборній, 177. Ними часто користуються рівняни, адже вони є коротким шляхом, аби дістатися до ринку Дикого. Та от перебувають ці сходи не в найкращому стані. Ремонту не бачили роками. Перехожі кажуть, сходи буквально розсипаються під ногами.
Ясна річ, що потребують. А чому? Ну, щоб люди ноги не ламали, ну чого. В темну пору, коли людина буде йти, може спотикнутися, впасти і щось собі поламати, не дай Бог. Це, ну, їх треба зробити, вони дуже-дуже багато років в такому стані, вірніше, з кожним роком вони все краще, ви бачите.
То, звісно, бо отут, ну, є ця страховочка, але ж вона оце заросло, і ти, а вон і ще й одної сходини немає.
Обов'язково потребують ремонту, це однозначно. Тут людей багато ходить, то я думаю, що 100% треба зробити ремонт.
Виділити якісь кошти.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян запевнив, вже незабаром ці сходи візьмуться ремонтувати. Таке рішення прийняли під час чергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Там будуть робити поточний ремонт, тобто будемо бачити ефект, коли, наприклад, почнемо його демонтувати. Там, де буде аварійність, ми його повністю відремонтуємо, щоб поставити нормальний поручень, відповідно, щоб люди могли собі спертися, піднятися чи опуститися до це і рухатися далі. І таким чином будемо ті території впорядковувати, ремонтувати поточним ремонтом і робити так, щоб люди комфортно себе почували на наших сходах.
Виконувати ремонтні роботи буде підрядна компанія на замовлення. На це ж виділять кошти з бюджету міста. Оскільки обійдеться ремонт, поки невідомо. Орієнтовно триватимуть роботи близько місяця. Юлія Котляревська та Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
В обласному центрі завершили масштабний проєкт модернізації вуличного освітлення, що реалізовували у співпраці з міжнародною корпорацією «Нефко». Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. На вулицях міста старі лампи замінили на сучасні світильники, оновили систему контролю та захисту, зношені опори та кабелі. Зокрема, на 27 магістральних вулицях встановили понад 2000 світильників. Проклали 56 кілометрів ліній і замінили 97 опор. Також на 118 другорядних вулицях оновили майже 2500 світильників, понад 60 кілометрів ліній та встановили 93 опори. Кадрові зміни. Сьогодні голова Рівненської районної державної адміністрації Юрій Колос представив колективу свого новопризначеного заступника та нового керівника управління охорони здоров'я, освіти, культури та спорту Рівненського району. Відтепер посаду заступника обійматиме Наталія Токарчук, а місце очільника управління – Марія Жильчук. Про те, в яку суму обійшлася підготовка до опалювального сезону Рівненщини, про скаженого кота у Радивилові та про те, що у Березному канаву забруднили побутовими відходами, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Другий хліб. Чи вродила цьогоріч картопля на Рівненщині? Примхи природи. Коли рівнянам очікувати похолодання і чи буде бабине літо? Другий хліб. На Рівненщині триває сезон збору урожаю картоплі. Зранку та до вечора роботи в полі не припиняються. Поки немає рясних злив, люди продовжують збирати урожай. Та є й такі місця, де картопля не вродила. Чи буде дефіцит на другий хліб – у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Сезон бульби у розпалі. Так на Дубенщині вибирають картоплю. У полі для трактористів робота кипить з самого ранку і до пізнього вечора. Тут цьогорічним врожаєм тішаться, але кажуть, праця кропітка і зовсім нелегка. Аби мати хороший урожай, кожен має докласти максимум зусиль.
Моя функція маленька. Мені дивитись, головне, аби транспортери крутилися і щоб ніяка диверсія не була. Ну, десь може щось, якась залізяка попасти між транспортери.
Після того, як картоплю вибрали з рядків, її з поля трактором або ж автомобілем везуть на склад. Там роботи теж для всіх вистачає. Йде процес сортування.
Сортувальна машина відсортовує маленьку, дрібну, грязну картоплю, відкидає домішки і сортує на велику і середню фракції. Можна змінити більшу, меншу, поставити різні сітки розміром. Порівняно з продуктовою картоплею, то відходів мало, я знаю, відсотків, можливо, 20-10.
Картоплі вродило чимало, зазначає пані Любов. Хоч і посадили в цьому році лише 40 гектарів. Додає, хоч вирощують не дуже багато сортів картоплі, проте весь склад практично переповнений цим овочем.
Картопля – це таблиця Менделєєва, вона потребує все. Від міді, від цинку, від бору, всі елементи ця картопля потребує. Як говориться, це другий хліб, так, але вирощування зараз в наших умовах це стало дуже тяжким. Клімат змінився, змінилися вологість, опади, і зараз без поливної системи дуже тяжко вирощувати картоплю, особливо насінневим господарством. Зараз ми новий сорт привезли, це Прадо, це з Соланівської селекції, дуже гарний сорт, і я думаю, що дуже сподобається нашим фермерам.
Разом з тим, неабияку роль для гарного врожаю картоплі відіграють і погодні умови. Тому, як зазначив голова Асоціації фермерів Андрій Кузьмич, на Рівненщині є такі регіони, де картопля не вродила.
На Поліссі, якщо ми беремо південні регіони, тут плюс-мінус йшли дощі, а Поліський регіон, саме та частина, яка біля річки Случ, в серпні були серйозні зливи. Це призвело до паводку, і цей паводок, де в низинах в багатьох господарств населення картоплю підтопила і картопля вимокла. Тому, можливо, це також буде впливати на ціну. Це не масово, це локально.
Додає, цього року збір картоплі розпочали на 2 тижні пізніше.
Картопля в області є, загалом по Україні. Порівняно з минулим роком, то врожайність краща і включився той фактор, що люди більше посадили, враховуючи попередню ціну минулого року.
Зараз дефіциту картоплі не спостерігається. Ціна на картоплю для покупців набагато краща, ніж для виробників. Зараз ціна коливається на опті від 8 до 12 гривень, в залежності від якості, від сорту і так далі.
Пані Ольга приїхала з Дубенського району. Каже, продає два сорти картоплі. За кілограм хоче 18 гривень. Трошки дрібнішу у пані Ольги можна придбати за 15 гривень. Додає, здебільшого люди беруть по кілька кілограмів.
Картопля домашня, 18 гривень за кілограм. Картопля жовта всередині і жовта зверху. Дуже гарно вариться. Це Мелоді. А от друга Baltic Rose, картопля розова. Вона трошки твердіша, трошки вариться, така не розварюється зовсім.
А яка ціна за кілограм?
18 теж.
Сорт картоплі на ринку різноманітний. Ми ж купили сорт «Мелоді». Наразі продавці на ринку кажуть, ціни на картоплю поки що не будуть зростати, але вартість все ж таки може підскочити ближче до зими. Сніжана Твардовська, Анна Авдєєва та Кирил Полюхович. Телеканал ITV, media group.
Допомога ЗСУ та хворій дитині. У Рівненському обласному науковому ліцеї відбувся щорічний благодійний марафон. Школярі власноруч готували смаколики, виготовляли сувеніри та продавали їх. Збирали відразу на дві добрі справи. На підтримку ЗСУ та на лікування випускниці ліцею. Вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. Осінь все більше вступає у свої права. На вулиці стало відчутно холодніше, і рівняни вже дістали теплі куртки та шарфи. Як реагують містяни на похолодання і чого очікувати від небесної канцелярії надалі, дізнавалися наші журналісти.
У природи немає поганої погоди. Все залежить від людини і все. І настрій чудовий.
Саме так рівняни відгукуються про зміни погоди. Останніми днями температура у Рівному значно знизилась. На зміну сонячному теплу прийшли прохолодні ранки та дощі.
Головне, щоб тепло у душі було, а те, яка погода на вулиці, те все таке мінливе. Сьогодні пасмурно, завтра буде сонячно. Мені подобається <laughs> сьогоднішня погода.
Приймаємо так, як є, яка є погода, така і вдягаємося відповідно до погоди. Ну, було тепло, ну, настала осінь, тепер показує свої, ну, якби свої володіння, показує десь. Тому як є погода, така і є.
Я реагую, мені 36, я гіпертонік, оці всі, з цим просто треба працювати. Осінь, вересень, 3 дні тому назад було плюс 30, Ну, зазвичай воно так стрімко і відбувається.
Метеорологи кажуть, що найближчими днями температура ще коливатиметься, проте справжня осінь уже прийшла. Рівнянам радять одягатись тепліше, аби вберегтись від застуд та швидко адаптуватися до холодного сезону.
Зараз у нас 11 градусів тепла, і нічна температура також була близько 10.
Зараз небо захмарене, ми ще в зоні атмосферного фронту. До кінця дня місцями ще невеликий дощ пройде, але завтра вже посилиться антициклон. Зараз він над Скандинавією, і він затягує до нас ще більше холодного арктичного повітря. Тому ми очікуємо найближчі дні заморозки не тільки на ґрунті, але й місцями в повітрі від 0 до 3 градусів. І денна температура завдяки сонцю буде доволі комфортною – 12-17 градусів тепла.
За словами синоптиків, найближчі дні принесуть різкі перепади температури – від заморозків уночі до сонячних і відносно теплих годин у день. Також попереду на нас ще чекає так зване бабине літо.
Це має бути після такого періоду похолодання тривалого і наступить тепло, і воно має тривати десь 3-5 днів.
Попри різкі зміни погоди, рівняни налаштовані оптимістично, адже головне, кажуть, тепло у серці та гарний настрій. А з осінніми примхами завжди можна впоратись. Олеся Мороз та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Невтішний результат. Рівненський Верес на стадії 1/16 вилетів з Кубка України. Рівняни поступилися на виїзді столичному клубу «Локомотив». Єдиний гол з пенальті господарі забили на 40-й хвилині. Відзначився нападник Богдан Мордас. Після боротьби Семена Вовченка з Олексієм Сахраненком гру представника Рівного арбітр розцінив як фол і призначив 11-метровий. Це рішення вирішило долю всього матчу. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.